Один з п'яти менеджерів Єрмака вимагає антиконституційне протинародне рішення, в якому буде обмежений практично кожен громадянин України, і хоче просунути, щоб кожен державний чиновник, силовик, депутат
Була ще одна зустріч знову з Андрієм Борисовичем. А вже десь ще через який час була зустріч вже з Андрієм Борисовичем і президентом.
перед тим, як посісти свою посаду, пройшли через армію. Єрмак, Зеленський, ви ущемляєте права кожного ухилянта.
Якщо ти хочеш стати, там, наприклад, депутатом, ти просто не зможеш, якщо ти не служив в армії. Якщо ти е, хочеш стати там, ну, іншим там, управлінцем, там, е, поступити на бюджет, умовно кажучи, відслужи, будь ласка. Тим більше це можна гарантувати, стимулювати це від держави з боку.
Щось мені е, це нагадує. Скажіть, будь ласка, контракти вісімнадцять двадцять чотири – це ваша ідея?
Е, ми спільно працювали з цим. Да. Ну, моя ідея. Багато людей долучилось до того, щоб опрацювати це. А окрім того, я прийшов працювати в офіс е, з командою, якій довіряю, з людьми, які е, е, з достатнім рівнем експертизи у військовій сфері, е, з достатнім рівень, рівнем е, мотивації і ініціативи. Це моя команда, я в першу чергу працюю з ними.
Ну як вам такі законодавчі ініціативи від радника Єрмака, який їм нашептує на вушко? Давайте напишіть щось погане на колишнього командира Дмитра Паліси легендарної дев'яносто третьої бригади. Єрмак, що ти робиш з Татаровим?
Із заступником керівника Офісу президента Павлом Палісою, відповідальним за сектор безпеки і оборони, а також учасником української делегації на перемовинах. Паліса – полковник, військовослужбовець, якого у військових колах характеризують як людину з хорошою репутацією.